Доброго всім дня. <clears throat> Тут трошки я по цей, бо я приїхав вже, я вже в себе вдома знаходжуся в околицях Торонто. От, і вже все, вже епопея з Домініканською республікою закінчилася з тими пригодами, які були там. Щось ми сиділи там півтора місяця, так? От, і ж я скажу, що там гарний клімат, все, але все-таки я певно, що скучаю за зимою і за цими всіма ділами, які цей. Але <clears throat> і вернувся сюди, а тут мінус 20. Це після плюс 27. Ну і, звичайно, так побігав у футболці на вулицю, з вулиці, туди, з гаража в гараж, от, в автомобіль, з автомобіля. І зразу це так от з носа потекло, і кашель, і горло, і все це зразу. Буквально через 2 дні після приїзду. Так трапляється, коли немає зовсім мізків, так трапляється. Але ми не про це. Ми про 25% тарифу. Я хочу так порозмовляти вголос і подумати разом з вами. Я дуже дякую, що ви мене дивитеся, бо ми зараз в моді, так мода називається panic mode в Канаді. Якщо подивитися всі ці телевізори, репортери, репортажі, і багато людей і real estate, і в магазинах, і розмовляють багато, це думають про цей тариф на 25% на все, що ми продаємо в Сполучені Штати. От. Ну, от. Ви знаєте, що саме цікаво? Сьогодні банк понизив ставку процентну знову на 3, на 25, на 0,25, на четверть відсотка. Так? От, і проценти падають, mortgage і падають зараз, рахуйте, 3%. Я думаю, що можна взяти за 3,5, за 3,6 можна взяти вже під такий mortgage вже можна взяти loan на хату, так? От. Це дуже добре. Це, я пробачаю, що зовсім недавно було 7,2. Ну, звичайно, є своє таке відношення, у нас exchange rate, купити, значить, до Канади. Я буду казати так, що це 1,44 зараз. 1,44. Ну, навіть падало до 1,45 на якийсь короткий період, але 1,44. Рік назад було 1,34. Канадський долар Слабшає. Слабшає по відношенню до американського. Це трошки проблема і у нас з цим, але це не тільки ця інф-, ну, але ви знаєте, що з цим, от ті всі кричали: "О, я можу купити будинок в Америці в три рази дешевше, аніж в Канаді", так? Ну що зараз, ви пам'ятаєте, щоб зараз взяти, зараз всі ці замовкли чогось, ці всі русскоговорящі, яких повно було останній рік, от, а переживали за кризу у житловому секторі. Ну, вони вибрали цей шлях, вони скинуть, вирівняють це все і скинуть ці ціни високі шляхом інфляції, а потім повисять зарплати, і отак вони вийдуть, скоріше всього, з цієї кризи, житлової кризи. Я так думаю, щоб номер там не падала ціна. Хоча падають, також падають. Тут у нас гарний будинок з виходом на равін продавався по ціні мільйон, по-моєму, 1 608 000, десь 1 690 000, здається, у травні минулого року. Ось у грудні його продали за 1 410 000. Це від 690 до 410 мільйон. Скільки скинули, щоб продати. Це стільки приблизно ціна на хати теж падає, так. Вона не стоїть на місці. Але це все до того сказано, що ось ці порівнювати, от в Америці, от там ціна, дивлячись, де, ви розумієте, якщо в якійсь дирці, в якомусь Таксісі, чи в Монтана, чи в Вайомі, можна купити дешево, <laughs> можна і за 100 тисяч купити. Ну, така хата, якщо порівняти, що зараз третє місто по величині, це все-таки Торонто. Перше це Нью-Йорк, потім Лос-Анджелес, потім Торонто, Чикаго. То візьміть, порівняйте, які будинки, ціна в Нью-Йорку чи в Чикаго. Так? О, і ви побачите, така сама кліматична зона, тут з другої сторони то саме фактично. І ви побачите, що в нас ціна на хати не є дорожча, ніж у них. Не є дорожча. А ви знаєте, і ще я скажу більше, що та ціна у них, щоб взяти позику в банку, mortgage, то це потрібно платити скільки зараз? 7% там. А у нас скільки? 3,6 можна знайти, так? 3,6. Ну, ви порівняйте, візьміть, коли і ще канадський долар візьміть, розділіть на 1,45, за 1,44. І ви побачите, що в нас вже будинки, певно, що й дешевші тут в Торонто.
І так само, певно, і у Ванкувері вже, порівнюючи з Сіетлом, <laughs> 3,6% взяти позику в банку на хату і 7%, так? От. І до чого це все йде? Ну, у нас ще одне, у них в Америці вроді дуже гарно все йде, у них економіка, так? А у нас не так гарно, так? У нас зараз, можна сказати так, і безробіття високе, і показники всі показують на те, що є, значить, depression, якась стагнація є в економіці. Не кажу, що падіння економіки, але стагнація економіки видна, так? Як в Штатах є рост. Ну і цих 25% я хотів би зачепити про які всі перелякані, бо перелякані, ну, я знаю молодого хлопця, і він тут, він сам канадієць, він прям переляканий, я з ним розмовляв. Я хочу заспокоїти всіх, що нічого такого не буде страшного. Чому? Перше, ви знаєте, що це воно все якось перейде. Ми все-таки живемо в цивілізованому світі, і не буде тут всього, що почнуть щось то валитися, руйнуватися. Але якщо щось таке буде, воно буде швидко виправлене. Хоча так не гарно. Так не гарно, бо у нас 96%, наскільки мені здається, що я цифру цю не перепутав ні з чим, automotive в Онтаріо в основному. Весь канадський automotive виробництво. Тут сильні такі компанії, як Magna, і багато маленьких компаній, які виробляють, комплектують для американських автомобілів. Ну і не тільки американських, японських також, як Honda, як Toyota. І вони йдуть, ці комплектуючі для автомобілів, туди в Сполучені Штати. Це давно вже. Це давно вже вони йдуть, я не знаю, після війни вже йдуть. Це вже довгі роки, десятиліття, великі десятиліття, ще перед війною ці всі. А особливо заводи Форда, вони почали розвиватися, і General Motors, і, значить, і у Крейслера, вони всі будуть паралельно розвивалися, що тут, що там. І кордон був відкритий, і все дещо вироблялось там, дещо вироблялось тут, дещо вироблялося, дещо так. Вони що не продавалось тут, воно продавалось в Сполучених Штатах. У нас є великі заводи, фордовські є заводи, і GM-овські заводи є. І там збираються автомобілі, фордовські автомобілі, траки фордовські збираються. І вони потім йдуть у Сполучені Штати, і вони виробляються з канадських комплектуючих в більшій мірі. І з американських теж, і вони тут збираються. Це давно, давно вже, це десятиліття вже така співпраця, така кооперація вся.
А така компанія вже як менше Magna, вона інтернаціональна, вона дуже багато виробляє комплектуючих і запасних частин для автомобілів різних моделей, які вільно продаються на ринку у Сполучених Штатах. А ще давайте візьмемо такі автомобілі, як японські, які тут є також заводи. Також багато в японських автомобілях канадійських деталей. Я, наприклад, працював тут у Алістоні, ФАМ називається, це програмістом працював на Java, на Oracle. А був контракт 10 місяців, це 2000, по-моєму, якийсь рік, восьмий рік, 2008 рік. І там ця економічна криза була, і мені контракта не продали. Ну, взяли мене спочатку були на півроку, а потім там я був десь 10 місяців чи 11, до року не дотягнув. Контракт вони закрили, так? Той контракт закрили, я був від другої компанії, просто компанія не отримала, ну, неважно, вони мені потім писали, що ми тебе, ну, не взяли так і туди, ну, я не дуже там хотів теж так, але, ну, неважно. І ФАМа, оця компанія здоров'яна, вони виробляють багато комплектуючих для Honda. Honda Accord тоді була, Honda Civic, в ті часи, це ще 2008 рік. І здоров'яна, здоров'яна, здоров'яна така factory, завод здоровий, там, ну, всі нормально працювали, і щасливі були, і заробляли гроші. А в Алістоні, бо це як їхати на Оранжвіл, я забув це містечко, Текумсет. От, Текумсет, а туди в Алістоні там двигуни роблять для хондовські двигуни японські роблять. І вони повністю збирають тут автомобіль. Я не знаю, скільки відсотків, але може 70-80% всі комплектуючі канадські, так? Honda. І ці заводи, вони це все, воно йшле, воно йде в штат. Ну, велика частина цих автомобілів хондовських, вони йдуть в Штати, так? І також в Канаді, тут в Онтаріо є Вудсток, там є тойотовські заводи, та і Lexus автомобіль випускається в Канаді, також тойотовський Lexus. І більша частина їх йде в Сполучені, не було податка ніякого. Вони йдуть в Сполучені Штати і там продаються, так? І я вже не кажу про такі американські старі назви, як Ford, як Chevrolet, General Motors, як Chrysler, також так само, по такій самій схемі тут і працюють багато. І ви знаєте, 25% Для automotive, для автомобільної індустрії це дуже багато. Я не кажу, що на другий день, але це багато людей буде просто виставлено на вулицю, якщо це случай станеться. Ну, от бачите, от тако живу, теж вже 30 років в Канаді, і ніколи не чув такого, що нам не потрібний lumber, це вироби з дерева канадійські, нам не потрібні канадійські автомобілі, нам не потрібна канадійська пшениця, канадійська нафта, ми це все виробляємо в себе. І ми зробимо Америку great, великою знову, що це наша робота буде в Америці. Я такої, пробачаюсь, глупості. <coughs> Sorry. Щось в мене оце побігав після цього. Я таких дурниць навіть не думав, що я почую за моє життя, так? От. Але маємо, то маємо. То що може трапитися? Таким сценарієм це сотня тисяч десь біля цього людей буде просто виставлене на вулицю, так? Люди загублять роботу. І звідси що почнеться? І то саме буде і... Це не так сильно буде. Я не думаю, що вони зразу тако на нафту 25% дадуть. А, значить, тому що це сильно підніме ціну і у них. Я не думаю, ну, у нас саме страшніше це automotive, бо і хто це буде 25% automotive, це тоді що станеться з цими заводами? Заводи американські, які тут є, вони закриються. І вони будуть виведені з Канади кудись у Сполучені Штати, так? А Lexus, хто зможе Lexus? Я уявіть, Lexus іще став на 25% дорожче. Він так дорогий. Хто його тоді купить? Так? І певно, що станеться таке саме і з тойотовськими, і з хондовськими заводами в Канаді, тут спеціально в Онтаріо, ви розумієте? Це буде, що тоді буде далі? Ну, ви знаєте, що буде нам? Ми там не працюємо, але це також нас цокне. І сильно, сильно, бо куди би ми не крутились, якщо 100 тисяч людей не буде мати роботу. Ну, уряд прийме щось таке. Я думаю, уряд піде наш на таке, як було під час ковіда. Ще б знизить ставку до нуля. Це моє prediction, моє предсказання. Знизить ставку <clears throat> до нуля. Ну, не до нуля, до 1%, може, до піввідсотка, так? Ну і, звичайно, цим людям будуть виплачуватися якісь компенсації. Що це нам дасть? Наприклад, якщо хтось планує купити хату, То це буде набагато легше її купити, бо брати 7%, давати mortgage банку, а давати 1% чи піввідсотка — це набагато. Але потім, де ж ти навіть візьмеш гроші на цих піввідсотка, і в тебе роботи не буде, так? Ну, але ми живемо в free market economy, то воно коли щось одно падає, то друге піднімається. Воно так не може бути. Але період, поки це все shift, поки це все стане на свої місця, він не буде гарний, цей період. Це буде economical depression. Ми зайдемо в економічну депресію, це однозначно. <coughs> Sorry. Про що це я кажу? Ну і візьміть ще таку ситуацію, що далі падіння канадського долара, це буде. Ми маємо зараз 1,44, я так думаю, якщо ці тарифи підуть, 1,50 він буде вже в цьому році. Буде в цьому році, це безперечно. Безперечно. Але ви знаєте що? Я тепер подивився, це має бути з 1 лютого. І я подивився, значить, канадський долар. Він не впав. Він не впав, він 1,45 був, 1,44 зараз став, він так уже, певно, що з місяць тако топчеться. Так? Я кажу, що рік назад був 1,34 мене. Ну, але зараз якось ця новина, вона наш долар не заділа так сильно. Ну, і не видно так, щоб акції сильно share и канадських компаній теж кудись падали. Їх нема. Вони не падають. А мексиканців це ж теж зачепить. Мексиканці, ви знаєте, мексиканці вони теж дуже такі. Вони багато забрали виробництва з Канади туди до себе, бо вони також в нафті, в них теж тарифа не було. А вони багато таких виробництв забрали, а зараз їм 25% також на це все. Але share и акції їхніх компаній ростуть. Але share и мексиканських компаній ростуть. Розумієте? І вони виросли, вони ростуть. І, ну, а мексиканцям вони авокадо продають американцям тільки на 18 мільярдів. Що їм переживати? Ну, а нам, звичайно, теж <laughs> це комедія. Ми також продаємо американцям перці, зелені, ці червоні перці продаємо, можна купити в Каліфорнії. Тут в Онтаріо вирощують, ну і в Онтаріо, і продають туди в Америку, в Штати. От. І я не знаю, чого вони так торгують, ці американці, що у них дефіцит. Значить, вони в Канаді на 200 мільярдів більше у нас купляють, а чим ми у них. І це їх дуже сильно Трампа, значить, заділо.
Да, далі, ну, мексиканців вернемося. Ну, мені Онтаріо, воно мені Канада ближче, але Мексика, і це має в суботу, 1 лютого вже це все ввести, але а шери мексиканських компаній, вони йдуть вгору, вони не падають. Значить, до чого це все ведеться? Ведеться це дуже, ви розумієте, якщо ніхто, це не може так бути, тому що це тільки ворог так може зробити. Визвати це, це називається економічна війна. Ви розумієте, це просто взяти, у нас гарні відносини вже 100 років останніх. Ви знаєте, 100 років це була англійська колонія Канада, англійський домініон британський. І основний після того, як Сполучені Штати об'явили незалежність, це була, розглядувалася ворогом номер один, ну, тут в Канаді, це Сполучені Штати. І тут відносились до них як до потенціальних. Аж тільки це все стало така дружня сама країна після Першої світової війни, а особливо після Другої світової війни, коли кооперація, такий спільний ринок, без тарифів. Далі. Що зараз цей Трампушка робить, я не знаю. Але бачите, це нічого, як я сказав, економічні показники, економічні акції, вони ніяк на це не показують, не реагують. Значить, ми можемо сказати, що це... А вони знають, ви розумієте, цінні папери, цінні шери, акції, ці всі ділери, брокери, які вони ж перші це все знають. І вони ніяк не міняють. Це значить, що можна сказати? Що можна сказати, що це щось вони знають, що це так все не станеться. Це 1 лютого будемо бачити. Але якщо ми дружня країна, то це фактично економічна війна. Якщо ти не згоден з цими тарифами, то введи на 5% відсотків. Потім подивись, як воно працює, через півроку ще 5% введи. Через рік, якщо воно тобі дає, домовся, все, дивися, як воно інтегрується, введи там ще 10%, 25% зразу. Автомот, там прибутки в автомоті, вони так, я пробачаюсь, у великій дупі. Оця вся автомотів. Там стоять ці автомобілі пачками під цими, по тисячах на кожному dealership і ніхто їх не купляє. Не поки продасться, півроку пройде. Їх вони ціни так задерли, що вже не цей. От. І, ну, але будемо бачити. Так. Ну, але ми знаємо, що ми вступили в період пустих декларацій, бо президент у нас там Трампушка, так? От. І я не знаю, прем'єр-міністр, мені здається, там у Денмарк, в Данії, по-моєму, це жінка прем'єр-міністр, так? І вони сказали, що Гренландія — це ж частина Данії, територія Данії. І він хоче її забрати в Данії. То вона сказала, спочатку вони нервувалися, там хто-то навіть з їхніх сказав там щось таке, що послав там, ну от, президента.
От, Трампушку там не хочу повторяти, бо некрасиво просто, я ж не. А то вона сказала зараз, да, я не знаю, пару днів назад, чи навіть день назад, що ми не звертаємо уваги, бо це просто шоумен, це просто декларації, це просто бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля. <laughs> Так само, як перейменує він мексиканський Golf в American Golf. Нащо його перейменовувати? Розумієте, нащо його перейменовувати? Він собі мексиканський залив, то хай буде такий мексиканським. Всі привикли, що він мексиканський. Навіть якби Мексики не було, а він був би собі мексиканський, ну ти що, нащо це його перейменовувати? Ну і хто? Це ж є якась Всесвітня географічна рада, які дивляться за назвами і вони приймають. Ну це ж не так все. Ну, може, всередині країни перейменують, я не знаю. Це просто голословна декларація. Бля-бля-бля. А Канада 51-й штат. От. Бо це каже, якби тарифи ми їм. Далі, значить, ми йдемо, тарифи знову. Ви розумієте, 200 мільярдів, як Трампушка сказав, торговий дисбаланс з Канадою. Ну так робіть щось таке теж, щоб було б інтересно канадійцям купляти. Ну, я бачу американські, то галоші резинові бачу, Made in America. Ну, у нас ці айфони, оці всі, я не знаю, вони класи американські чи не американські, напевно, що американські. Що я ще бачив? Ну, у нас тут ще є ці orange, як вони, помаранчеві, теж то з Флориди, то з Каліфорнії. Мені кажеться, що з Каліфорнії вони трошки такі більше такі солодші, ніж з Флориди. Ну, дощі на Флориді більше, так, я це розумію. Ну і, звичайно, ну ці, як я сказав, автомобілі, так вони тут і двигуни в Канаді роблять, і запчастини роблять до них, і комплектуючі роблять, то я навіть не знаю, ви розумієте, важко сказати, чия це машина, які тут випускаються, чи вони канадійські, чи вони, якщо вона зроблена тут, я не знаю, на 90%, то це важко сказати, чи вона американська, чи вона японська, чи вона канадійська. Це тільки бренд name, контора. Ну, звичайно, вони рішають, вони вирішують. Може, вони яку модель, але тут канадійські менеджери є, канадійські інженери, які вирішують, яку випускати, яку міняти в автомобіль. Ну і теж розробка тут є, це ж не то, що це зовсім. І хімічна промисловість є. Ну, наші сказали, що ми говоримо, от ну, якщо, то ми зразу тарифи на їхні теж коц і все. Отакі самі, а може більше. От. І всі то добро, яке це називається між нами, товариші, <laughs> панове.
Торгова війна. Але це не гарно. Не гарно, світ перед визовами. От, і ми маємо тоталітарні режими, які піднімають зараз хвоста. І бачимо, що робиться, проблеми в Україні. Росіянці путіновські, що виробляють, як це. Ми бачимо тиху підтримку всіх тих, значить, яких країн з тоталітаризмом, я не кажу все, значить, яких різних там різних Іранів, там, і Корею Північних, ну і звичайно, будемо сказати так, і великий торговий партнер Китай також, бо без китайської туди тихої допомоги там росіянці б так не протрималися. І тому дуже боляче, коли демократичні країни починають вирішувати питання. Питання таким чином, що через це. Що це значить? Це? Але надіємося, все буде добре. Надіємося, що це все демократично і мирно, з маленькими втратами ця криза закінчиться. Дуже дякую, що мене слухали.